Вітаю всіх! Сьогодні я буду розділяти сансевієрію grandis. Дітка довго блукала та врешті-решт зламала горщик знизу. Тож довелося вже зробити отвір для неї, щоб дати можливість нарешті рости. Підставила соусницю, щоб корінцям було комфортніше розвиватися у ґрунті. Виглядає це все смішно, але маємо, що маємо. Звичайно, горщик з таким отвором вже не можна використовувати, тому розрізаю його, щоб безпечно дістати дітку. Взагалі, наскільки помітила, то такі подорожі діток можуть бути зв'язані з тим, що горщик прозорий, або він не підходить для санси за своєю формою, наприклад, занадто вузький. Сансевієрії стоять у мене на східному заскленому балконі, без досвічування лампами, тобто мають природнє освітлення. Відділяти дітку буду продезінфікованими садовими ножицями. Зрізи вирішила вперше обробити корицею. Зазвичай оброблювала звичайним товченим вугіллям в таблетках. Середню частину столону розділю навпіл та заглиблю у субстрат. Є вірогідність, що через значний проміжок часу можуть бути дітки. Звісно, якщо столон не загине. Субстрат використовую як для сукулентів, тобто суміш ґрунтів для кактусів та сукулентів, поліський та плантагро, і перліт. Також можна висаджувати у чисту лечузу. Поливаю сансевієрії тоді, як субстрат повністю просохне. Після пересадки поливаю потроху, десь через один-два тижні, в залежності від погоди. Горщик підбираю по кореневій системі. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!